Чи правдиве твердження? Деякі гори продовжують зростати. Правда. Через рух тектонічних плит Гімалаї зростають приблизно на 5 мм на рік. Деякі види пінгвінів можуть літати. Неправда. Пінгвіни не літають, але чудово плавають. Акули не мають кісток у своєму тілі. Правда. Їхній скелет складається з хряща. Дельфіни називають одне одного іменами. Правда. Дослідження показали, що у дельфінів є індивідуальні сигнали. Мурахи мають легені в пропорціях більші, ніж у людей. Неправда. Вони не мають легені, а дихають вони через крихітні отвори у своєму тілі, які називаються трахеями. Літаком неможливо пролетіти над Еверестом. Неправда. Літаки можуть пролетіти над Еверестом, але це рідко через сильні вітри та низький тиск повітря. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та підписуйся.